Вітаю! Сьогодні в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації інформуємо про стан оперативної обстановки в області. Загалом за тиждень підрозділи ДСНС здійснили 270 виїздів, із них 10 були пов'язані з проведенням аварійно-рятувальних робіт, ще 110 – з ліквідацією пожеж. На жаль, внаслідок загорянь загинуло три людини, ще двоє отримали травми. До всіх цих трагічних випадків призвела несправність пічного опалення. У зв'язку з цим вкотре наголошуємо на необхідності суворого дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Особливо це стосується вінничан, які обігрівають свої помешкання за допомогою пічного опалення. Нагадуємо, вчасно очищайте димарі, не використовуйте для розпалювання легкозаймисті матеріали, не перевантажуйте піч дровами, а також не дозволяйте малолітнім дітям слідкувати за її роботою. Окрім пожежної небезпеки, у зимовий період актуальним залишаються й ризики, пов'язані з перебуванням людей поблизу водойм. У зв'язку з морозною погодою ставки та річки області вкрилися кригою, однак не варто втрачати пильність і нехтувати правилами безпеки. Закликаємо вінничан бути обережними та пам'ятати, що лід може бути небезпечним, особливо в місцях зі швидкою течією, поблизу очерету, мостів та місць скидання теплих вод. Особливе занепокоєння викликає безпека дітей. Закликаємо батьків не залишати їх без нагляду поблизу водойм, проводити з ними роз'яснювальні бесіди та нагадувати про категоричну заборону ігор на кризі. Також звертаємо увагу громадян на ризики переохолодження в умовах сильних морозів. Закликаємо одягатися відповідно до погодних умов, уникати тривалого перебування на холоді, не вживати алкоголь на морозі та бути уважними до самопочуття, особливо людей похилого віку та дітей. Для того, щоб зігрітися, вінничани мають можливість звертатися до стаціонарних пунктів незламності. У разі виявлення ознак переохолодження не втрачайте час, а негайно йдіть по допомогу до медиків. Будьмо обачними, дбаймо про тих, хто поруч. Бережіть себе.